Можна Осінь уже на дворі, і ми радіємо разом з вами цій порі. Ви знаєте, що нас зібрало тут. Ми представляємо любимий інститут. Це політехніка!
Стоп! Стоп, стоп, стоп! Що це за Верховна Рада восьмого скликання?
Отож, шановні депутати, готуємось до голосування. Включіть систему Рада. І у нас 100-500 голосів за, і ми продовжуємо святкувати вибори.
А з ним що?
А цього депутата вже просто восьмий раз вибирають до Верховної Ради, а він уже старенький.
Може, ви його піднімете?
Отож, шановні депутати, на голосування виставляється пропозиція підняти Івана. Включіть систему Рада. 350 голосів за. Рішення прийнято.
Да, чесно кажучи, депутати з вас так собі.
Это потому, что мы еще не люстрированы.
Так в чому проблема? Випадок в кабінеті люстрації. У мене для вас дуже погані новини. Ваш Ленін упав.
Товариство! Це ж люстрація гідності!
Все, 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 досить, досить. Ця політика вже всім набридла.
Добре, тоді у нас випадок в духовній семінарії.
Що ти робиш, брате?
Я граю в гру 2048.
Я відкрию свій секрет. Збирайся в кутик. Друзі, друзі, але ж ми з вами у Львові. Покажіть щось про наше місто.
Без
Уявіть собі зустріч двох геїв у Львові.
Привіт, Олексо.
Привіт, Захарко.
Слухай, Олексо, а як на рахунок того, щоб піти сьогодні і подивитися на ратушу?
А-а-а. Взагалі-то я планував сьогодні покататися на екскурсійному трамвайчику.
Ах ти паскуда!
Да, Ляшко б зацінив. Але ж ми з вами, студенти Львівської політехніки. Покажіть щось про наш універ.
Добре, у нас випадок біля головного корпусу політехніки. Ми хочемо більшу стипендію! Ми хочемо більшу стипендію! Ми хочемо більшу стипендію!
Але ж, що головне в політесі?
Знання! Знання!
Ми хочемо більшу стипендію! Ми хочемо більшу стипендію! Ми хочемо!
А як же ж стипендія?
Ну, стипендія це класно, але головне це знання! Знання!
А в той же час тільки біля першого корпусу.
Всі ми знаємо, як сильно Святослав Вакарчук любить виступати у Львові. Отож, уявіть собі, арена Львів. Святославчик, закінчуй, закінчуй.
Де ми є?
Святославчик, ми на арені Львів, четверта ранку.
Хто ми є?
Ми гурт Океан Ельзи. Ти вже сотий раз на біс виходиш.
Плаває, поки є сил і летять, як горять наші дні, а того лише де ми є?
Твій батько вже спить, твій батько вже спить. Вже сонечко встає. Святославчик, свято. Славчик, Славчик. Славчик, закінчуй, закінчуй, будь ласка.
Хто ми є?
Все, забирай.
Плаває, поки є сил
Закінчуй.
А наша команда, як і Святослав Вакарчук, ми дуже сильно любимо Україну і ваші посмішки. Дякуємо!
Вставай, мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Мила моя, вставай! Вставай, мила моя, давай! Мила моя, давай! Більшого вимагай!